На початку програми я пропоную подивитися матеріал моїх колег, в якому розповідається про будні наших захисників, військовослужбовців Національної гвардії України.
Щоденно на захисті незалежності та суверенітету України бійці танкової роти 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади «Кара-Даг» ведуть бойову роботу на Запорізькому та інших напрямках та вражають нищівним вогнем позиції російських загарбників. А щоб робити це ще краще і успішніше, відточують навички на танковому полігоні. Зараз бійці Нацгвардії відпрацьовують вогневе ураження умовних цілей. Бойова машина – танк Т-72, екіпажем командує боєць із позивним «Іва». Сам чоловік уродженець Волновахи і до Великої війни служив у судовій охороні. На фронт пішов добровольцем.
Потрапив до свого командира наприкінці 22-го року, коли дізнався, що у військову частину є набір. Ну і добровольцем пішов в цю роту. Мені повезло, добрі люди. І навідник в мене гарний, механік теж. Нічого поганого сказати не можу. Ми як одна сім'я.
Керувати танком колишній правоохоронець навчився вже у роті.
Я до цього ніколи з ним не сталкувався, а це, ну, розумієте, це танк, це машина така, як <laughs> вона може сьогодні працювати, може сьогодні працювати, і треба знати, чому вона не працює. Я дуже переймався, що в мене немає досвіду бойового, тим паче танкового, але все приходить з досвідом.
Танкову роту у складі бригади «Кара-Даг» укомплектували наприкінці 2022 року. На бойових позиціях танкісти 2 місяці. Потім ротація і відпочинок у пункті постійної дислокації. Кажуть, у протистоянні противнику найважливіше – виконати бойове завдання та зберегти життя бійців.
Треба зберегти життя екіпажу і виконати завдання при цьому. Ну, як командир танку, то, звісно, ти будеш перейматися за життя свого екіпажу в першу чергу, ніж за себе. Тому, якщо необхідно, то будеш допомагати своєму побратиму.
Перед наступальними діями спершу сапери розміновують поля, а далі танкісти надають вогневу підтримку піхоті. Працюють невеликими штурмовими угрупуваннями та використовують маневрену тактику.
Сапери працюють, там є така розтяжка кидається, електронна спрацьовує міни, і тоді виїжджає танк, він їде, кидає попереду плуги, щоб теж міни, які недопрацьовані були, розмінувати. Ззаду йде піхота. От так виглядає штурм.
Командири роти – фахові військові. Сергій на позивний «Кардан» закінчив Харківську академію Нацгвардії. Спеціальність – автомобільна справа. З початку повномасштабного вторгнення його військова частина стримувала просування російських загарбників у Сумській області.
Була паніка, шум, але потім все стабілізувалося. Все як воно буває на війні. Все стало добре.
І десь через 2 тижні ворога ми вже витіснили з нашого району, <clears throat> а трошки пізніше вже з Сумської області.
Заступник командира роти «Кардан» відповідає за забезпечення матеріально-технічної частини. Разом із бійцями налагодив ремонт техніки в польових умовах. Каже, нині екіпажі багато що можуть зробити своїми силами. Навіть розібралися з електронною системою управління вогнем. І це вимога війни. Для противника танк – ціль номер один.
Треба не тільки фахові електрики, але й електрики, які, ну, раніше займалися цією технікою. От, тому на певні ремонти ми задіємо людей вже на підприємствах. Так? І вони там з робочими займаються і обмінюються опитом. От. І тим самим ми вже формуємо кадри ремонтні у себе для того, щоб ми могли ремонтувати на більш-менш професійному рівні. Можна відремонтувати, наприклад, відкатник гармати, який взагалі ремонтується і обслуговується не в польових умовах. Але вже є певні приспособи, от, є з ким проконсультуватися і відремонтувати техніку для того, щоб машина не випала зі строю на неділю або дві.
Вдосконалюють і систему захисту машин. Кажуть, винахідництво рятує життя бійців. На цих фото корпуси башта танку захищені додатковим гумовим захистом. Захищають і наповненими водою пластиковими пляшками. Вода глушить удар та гасить вогонь. Якщо ж екіпаж втрачає машину, він продовжує бойові дії вже у складі піхоти.
І тому, звичайно, танкісти повинні бути навчені не тільки <clears throat> вести вогонь зі гармати, а й вести оборонні дії або наступальні в складі піхоти.
Треба люди здорові. Якщо людина за собою слідкує навіть в віку, то, можливо, вона і справиться. А якщо вона не слідкує за собою і молодим, то їй буде важко в армії.
Долучитись до бригади оперативного призначення «Кара-Даг» може кожен охочий. В лавах Національної гвардії постійно триває набір. Потім кандидати пройдуть вишкіл, отримають необхідні навички, а згодом долучаться до обраної професії у бригаді, аби разом нищити ворога та захистити незалежність та суверенітет України.